Доброго дня, Миколаїв, 28 жовтня, 24 рік. Ну і знову ми зі своїми саджанцями. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте, в кого який в цьому році був гіркий досвід, кого де як надурили по саджанцям і по всьому іншому, які ваші враження від якості тих саджанців. Коментуйте, це буде цікаво, діліться з нами, з усіма, хто спостерігає і хто дивиться цією інформацією. Це дуже допоможе не попасти простим людям в обійми шахраїв, які так все красиво співають, а потім виходить те, що виходить, як всі знаємо. Так що діліться досвідом, хто придбав дуже гарні саджанці, хто знає, де не пересорт, хто знає, де живці гарні взяти. Я думаю, буде всім цікаво почитати, наскільки буде цікаво подивитися це відео. Ну, а в нас відео знову про саджанці. Все, ми ніяк не можемо зупинитися. Була така справа, у нас тут є таке поруч село, яке займається майже всі люди, там займаються саджанцями. Але саджанці мені не потрібно і не дуже я хочу купувати, тому що не завжди воно все красиво. Але поїхала, вірніше попросила дружина поїхати, тому що вона полюбляє рози. Все в неї засаджено розами, будь-які рози. Ну, це так мінімально, що тут є. І, ну, поїхали ми купувати рози. Ось так. Дуже великий вибір. Там на вулиці зовсім немає де саджати, там все одна на одній. Але, як завжди, їй це мало, я її розумію, тому що я такий самий по саджанцям. І придбала вона ось такі собі рози. Бачимо, ну там, не знаю, там є і в'ющі, і покривні, почву. Ой, та там вибір, там до 60 сортів роз, як сказали. Ось така коренева. Ось такі рози ви не придбаєте ніде на базарах. З дуже шикарною, гарною кореневою, які добре приживаються, маємо досвід, тому що вже не перший рік купуємо в цього продавця. Ну, і як завжди, купили рози, і виявилося, в цього продавця знайомого є знайомий, який торгує деревами. Ну, каже, дуже гарні саджанці. Ну, як можна так, як дружина без роз поїхати? Як я міг отуда поїхати без саджанців? Тим паче, що якось я насадив абрикос, персиків, яблук, вже насаджали ми, слив дуже великий вибір. А з грушками у нас все щось не складалося. І придбали ми грушки. Бачимо ось такі грушки. Груша Рікс, Вікторія, Абат Фетель чи Фенгель, що ж, хто знає, хто як правильно, Абат Фетель і Ноябрьська. Ось такі гарні грушки ми придбали. Зараз ми обірвемо все це листя з них і будемо відразу саджати. Всі ці саджанці копані майже, не майже, ми приїхали, ну, люди пішли, накопали і винесли. Це все не було, не стояло десь в сухому. Бачимо, яка шикарна коренева. Таку кореневу, навіть якщо вам по новій пошті будуть присилати, то вона все одно зламається. Нічого там гарного не доставиться. Ну, кому цікаво, пишіть на рахунок роз. Не знаю, можливо, якщо людина та відсилає, я потім закріплю телефон. Якщо він буде займатися, відсилати рози. А якщо ні, то, можливо, ми на слідуючий рік скооперуємося і будемо разом зі своїми саджанцями людям пропонувати рози. До речі, похвастаюсь ще, мені подарували, я дуже люблю подарунки, ось такий зізіфус висотою метр десь. Кажуть, що вже на наступний рік буде плодоносити. Ми в цієї людини куштували зізіфус, він такий великий, як величезні-величезні маслини. І дуже солодкий. Ну як солодкий? Не солодкий, ну як сказати, немає терпкості. От я скільки пробував зізіфус, в ньому якась терпкість, щось в ньому присутнє. А цей дуже, ну, смачний, просто смачний. От дійсно він смачний. Він, як нагадує, як моя дружина сказала, дійсно воно є такі фініки, сушений фінік, такий присмак сушеного фініка. Тож, ось такі справи. Ось такі гарні саджанці. Кому цікаво, можливо, й дам телефон цієї людини. Ну, пишіть, цікаво вам, я напишу потім, якщо багатьом буде цікаво. Ну, звісно, зараз там уже невеликий вибір. Але, дійсно, я думаю, саджанці гідні. Гідні. І ціна дуже-дуже-дуже цікава. Знаєте, я б сам би торгував і майже в 2 рази наварював, мабуть, на цих саджанцях. Але. І це було б дешево для вас. Працюємо далі, вирощуємо, займаємося кожен своєю справою, і тоді буде у нас все добре. Ідемо саджати, це вже показувати не буду, вже досадимо свій садок і потім якось знімлю повністю відео про наш садок. Тримаємось, і буде все добре.